Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні розпаковка. Така собі, по мелочі, але покажу вам, бо мушу похвалитися. Є дівчинка, яка за мною слідкує, так приємно, що люди слідкують і дійсно щось пам'ятають, що я говорю. І дівчинка каже: "Ви купуєте яйця, в моєї мами так гарно кури несуться". Ви знаєте, 100 яєць нині, намаєш жінко. І ціна класна. І яйця такі, знаєте, всі один в один, так як мені треба, не менше, ніж 65 грам, ну, одним словом, бомба-ракета. Я дуже вдячна, так що хто там має яйця, можете, дзвоніть, пишіть, залюбки візьму. І дівчинці особливо дякую, тому що вона привезла зі села від батьків. Дякую. Так, яйця є. А тепер пульт до телевізора, бо старий вже вгробила. Ну, вже, правда, не перший. Ну, знаєте, як то мука туди-сюди, зальопала, зальопала, забила. Коротше, викинули, купила новий. Можна буде далі льопати. Так, і дві такі штуки. Це на рушники паперові, на папір пергамент. В Буську такі не менше як 150 гривень. У нас в Красному. Зайшла за пультиком, дивлюсь, стоять в магазині. Ви не повірите, по 40 гривень, дівчата, по 40 гривень. Кому не... Я взяла дві. Так, тепер я взяла курячі крильця, буду запікати. І взяла курячі четвертинки. Рибу ж треба фарширувати, а туди ж і стегенця. Одним словом, стеген накупила, завтра ще докуплю, бо сьогодні забрала остатки. І отаке. Начебто і все. Все. Цілую, люблю, бувайте. До завтра. Завтра буде суботнішна розпаковка. Па-па!